Вночі Запоріжжя здригнулось від вибухів. Росіяни атакували місто безпілотниками. Пошкоджень зазнали майже 90 будинків приватного сектору у трьох районах міста. Три оселі зруйновані вщент. Постраждали від ворожої атаки і дві жінки. Серед них і пані Валентина. Каже, залишилась без даху над головою і дивом вціліла.
Два шага мне осталось войти в ванну, и оттуда дверь вылетает, кирпичи какие-то. Ничего не видела, короче говоря, полный рот. Ужас. Кто-то кричит. А я в коридор, по-моему, кричит кто-то, дома есть живые? Я кричу, а люди, я говорю, я живая, я дома. Подойдите к дверям, а я ничего не вижу, свет сразу же вырубился. <laughs> Господи. Дверь деревянная в коридор ведет из дома, она вылетела. Я к железной подхожу, а она не открывается вообще. Они кричат, у вас окно возле калитки, говорит, вылетело окно. Идите туда. И вот они меня вытащили с калитки.
За кілька метрів від епіцентру удару і будинок батьків пані Ірини. В оселі вибило вікна, частково потрощило і дах. З самого ранку родина разом з друзями та сусідами прибирають скло та шифер.
Мешкають тут наші батьки. Вони були в будинку, так. Пізня година, відпочивали. Старі люди. Будинок понівечен, так, це другий, мабуть, дом від епіцентру. Ні, мабуть, третій. Ну, це як порахувати від епіцентру взриву. Вікон нема, двері не зачиняються, замок зламаний, вирвано, дах пошкоджений з одного боку повністю пошкоджений.
Зараз на місці падіння уламків працюють усі аварійні служби. Комунальники ще з ночі розпочали розбирати завали.
Наші працівники допомагають розбирати завали. Першочергово зачиняють віконні та дверні проєми, там, де це потрібно, листами ОСБ, надають людям допомогу, надають листи ОСБ, надають шифер, надають якусь, ну, таку допомогу в розбиранні там мусора або завалів, покривають плівкою, там далі будуть вже покриття плівкою покрівель. Ну, поки що це зачиняння віконних та дверних пройомів.
На місцях також працюють співробітники райадміністрації та соціального захисту. Вони фіксують наслідки ворожої атаки, аби потім люди змогли отримати допомогу від міста на відновлення осель.
Зараз районні адміністрації роблять обхід, фіксують, реєструють. Департамент соціального захисту теж вносить в базу даних, дивиться пільгові категорії. Якщо будинок їхній постраждав, то з місцевого бюджету програми відповідно виділять по 15 тисяч, а мешканцям, які житло не підлягає проживанню, будуть щомісячно отримувати по 10 тисяч поки не восстановляться їхнє житло.
У приватних секторах досі відсутнє електропостачання. Також в кількох будинках немає газу. Відповідні служби працюють над їхнім відновленням. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.